Ефір, на якому будемо готувати мусове тістечко гарбузик. Чому третій? Тому що є три етапи для постійного заморожування в камінь. І в понеділок ми готували заготовки. Вчора вже сформували таке чорнове тістечко, сьогодні будемо вже тістечко дороблювати. Хто приєднується, будь ласка, скажіть, чи все окей зі звуком, чи мене добре чути, чи мене видно. Кілька хвилин зачекаю і почну готувати тістечко. І хто мене не знає, представлю ще раз. Я Олена Кухоцька, кондитер-практик і автор навчань для кондитерів. І це мій прямий ефір в рамках інтенсиву «Як кондитеру заробити на Різдво». Мала вийти сьогодні в прямий ефір о 19-й, але вийшла раніше, тому що о 19-й, після 19-ї мають вимкнути світло. Тому починаю працювати раніше. Розумію, що з перебоями все супер, дуже вам дякую. Зі світлом перебої, хтось подивиться в записі, хтось буде разом тут зі мною буде дивитися. Хто є зі мною, можете запитувати мене і по процесах, і взагалі по кондитерській справі, по контент-плану, будь-що, що хочете запитати. В цьому кондитерському інтенсиві «Як кондитеру заробити на Різдво» ми готували вже цукерки трюфелі, готували солону карамель в баночки, готували різдвяний кекс, готували штолен сирний з франжипаном. І на цьому тижні вже крайнє наше таке завдання, готуємо мусове тістечко гарбузик. Мусове тістечко гарбузик доробити планую вже сьогодні. Ось, вже заготовки в холодильнику. Ви трошечки приєднуєтесь, я представилась, розказала, що будемо робити, і йду за заготовками. Ось такі заготовочки вчора у нас вийшли, але я раджу всі не діставати, тому що ми зараз, поки будемо формувати одну, другу, всі решта будуть підтанувати, розтоплюватися, і нам буде з ними складно працювати. І зараз, щоб довго не затягувати ефір, я дістану тільки дві, а решта дороблю без ефіру. Так. І ось у цьому інтенсиві ми не тільки готуємо тістечка, а ще і є контент-план, прогрів до вас, до особистого бренду, до вашого асортименту, який ви будете продавати, пропонувати своїм замовникам. Так, ховаються назад.
Тож, ось таке в нас трішечки кострубатеньке вийшло. Нам треба ось це все згладити. Тому трішечки ось так в руках підтоплюємо, нагріваємо, і ганаш від тепла рук розтає і такий робиться слухняний. Згладжуємо ці нерівності. І тепер такі зробимо борозни, як гарбузика, ложечкою, звичайною ложечкою. Робимо ось такі шкребки. Видно вам, так? Таку серединку. Далі. Мус дуже ніжний, вже він мені починає підтоплюватися так досить в руках. Тому я й говорю, що всі не дістаємо, бо підтопиться ганаш і вам буде дуже-дуже складно наступні тістечка формувати. Ось такими рухами. Так, поки напишіть якісь плюсики, чи вам все на даний момент зрозуміло, що я роблю. Ось теж такий кострубатенький, нам оці штучки, борозни так треба загладити. Бачите, розтає під руками досить добре. Прогладжуємо і вже вимальовується форма гарбузика. Боюсь, щоб зараз він мені не поскакав. Напишіть, видно вам, да? Трошки відсвічує, але ж видно, да, що ця форма схожа на гарбузика. <laughs> Так. І знову все те саме. Добрий вечір, все зрозуміло. Дякую вам, Аня. З другим все те саме, знову ж таки, в руках підігріваємо, розтоплюємо, да, і ось ці всі нерівності згладжуємо. І починаємо знову формувати ці такі борозни. Можна до інтенсиву ще приєднатися, якщо ви ще не там і хочете приготувати ці всі смаколики на Різдво або своїм замовникам, або до свого святкового столу домашнім своїм, здивувати їх. І можна купити окремо техкарту. Окремо техкарта 300 гривень, як і всі мої техкарти. А інтенсив, де ми готували вже 5 рецептів, ну так, 5 рецептів, 4 тижні, але 5 рецептів, тому що перший тиждень у нас була карамель і тістечка, не тістечка, а цукерки Рафаело. Ось. І ще плюс два додаткових рецепти, дві техкарти. Це пампухи різдвяні та гарбузовий пиріг. І контент-план на 1,5 місяці до самого Нового року з прогрівом до вас і до особистого бренду, і до вашого асортименту. Ну, красунчик, правда, трошки відсвічує, але красунчик. Так, тепер мию руки.
Помила руки, дістаю. Це велюр. Я підготувала раніше, щоб не витрачати зараз час. В сторіс трошки скидала, що для велюру нам треба в одинакових пропорціях какао-масло і шоколад, плюс барвник. Пробити блендером, розтопити, пробити блендером. Какао-масло і шоколад розтоплюємо в окремих ємностях, тому що в них різна температура плавлення. І в одній посудині не можна це робити, тому що коли ви почнете розтоплювати їх разом, шоколад швидше розтопиться, какао-масло ще ні. І доки ви будете ще підігрівати, щоб розтопилось какао-масло, є величезна ймовірність, що шоколад спалите. <clears throat> Тому в окремих ємностях об'єднали, додали потрібний вам барвник і пробили блендером. В мене оранжевого, помаранчевого барвника не було, тому я дала жовтий та червоний і вийшов у нас ось такий класний помаранчевий. Так, ну нам би треба було зараз їх трішечки підморозити, щоб те, що ми що я руками так його нагріла, тоді буде краще велюритись. Трішки такий ще гаряченький велюр. Окунаємо повністю і дістаємо. Трішки струсити, як кейк-попси. Так. Другий. Все те саме. Ось так, даємо трішки стекти. Ну, і кажу ще раз, треба було зараз їх сформувати і ще раз відправити в мороз, щоб вони краще знову підморозилися, тоді краще лягає велюр і швидше схоплюється. А так як ну, трішки вже тут постояло, бачите, тут не зовсім такими потьоками вже пішло, стікає, не відразу схопилося. Тому той, що був перший, цей, що другий, гарненько, нема таких, бачите. Тому, коли він буде заморожений, заморожений геть, от ви сформуєте назад в морозилку, знову їх підморозите, і тоді прямо заморожені їх у велюр, і вони будуть у вас такі гарні, всі ідеальні. Не будуть, бо цей, що вже підтанув, да, бачите, дефекти, тому будете знати. Так, поки це відставляю, можна зараз відразу на такі підложечки наші тістечка приклеїти, потім шпажки виняти. Так.
Поки питань не бачу. Так. Тепер акуратненько, прокручуючими такими рухами, нам треба це шпажечку виняти. Оп, прокрутили і виняли. Ну, не піднесу, не покажу. Тут притримуємо, а шпажку прокручуємо. Не просто витягуємо, а прокручуючим таким рухом. Хоп, і виняли. Все, в нас така от дірочка там від шпажки є. Нам треба тепер сюди хвостика до гарбузика зробити. Беру мастику коричневу. Коричневу, зелену, яку візьмете, яка вам подобається. Так, ну напишіть, як вам цей гарбузик зараз. Це морозиво чи що, Ютуб питає? Ні, це не морозиво, це мусове тістечко. В серединці з центром з гарбузового пюре. І саме тістечко теж гарбузовий ганаш. Робимо ковбаску, трошечки її скручуємо, так як в гарбузика хвостик, та, як вам хочеться. Сюди теж велюр. І приклеїмо наш хвостик. Трошечки потримати, щоб велюр схопився. Дуже гарно дякую вам. Так, і ще один. І так робите зі всіма. Добрий вечір, Людмила. Добрий вечір всім, хто приєднується. Зробили хвостика, прокрутили, як вам фантазія ваша, більший, менший. Хочете, ще листочки додавайте, як хочете. Далі ваша фантазія. Ось. І все. І це ви робите перед віддачею. Коли вам просто є замовлення, але вам сьогодні віддавати не треба, це не робите, тому що ну, в такому вигляді вже заморожувати не можна, це вже готове тістечко, яке потребує, не потребує, яке віддається замовнику і Термін придатності, як і всі кондитерські вироби, ну, практично всі, 72 години, тобто 3 дня. О, 72 години, господи, 72 години, 3 дня, так. І ви складаєте ось в коробочку. Якщо вам ще не треба все віддавати, воно ось в таких заготовочках в морозилці може бути до місяця, і вже лише перед віддачею ви їх ось готуєте. А ну, напишіть, як вам. YouTube написали, що дуже гарно, дякую. Інстаграм щось мовчить, чи сьогодні просто якийсь зв'язок не дуже. Розрізати ще не буду, бо всередині заморожений. Хоча, в принципі, можна спробувати. Ану, напишіть, розрізати вам, спробувати розрізати, показати вам розріз. Якщо накидаєте реакцію, що так, бачу лайки, коментарів в Інстаграм так і не бачу. Ну, розрізати, не розрізати, я не знаю, чи правда вийде той розріз, але, в принципі, якщо ви хочете, можу спробувати. Покажіть, будь ласка, добре, дякую. Так, сьогодні YouTube активніше, ніж Instagram, показую. Так, правда, не знаю, чи мене... Так, о, і Instagram нарешті ожив. Так, ну що, хвостика цього знімаю. Пробую розрізати, хоч він і підтанув, але серединка заморожена. Але. Ага, ще й розрізала цей край, на який не вистачило мені половинки начинки. Тут мав бути кругленька начинка. <laughs> Як вам? Як вам розріз? Хотіли би спробувати такий десертик? Чи з'їсти, чи приготувати? Якщо приготувати, то пишіть мені, техкарта 300 гривень, всі ефіри, як я його готувала, є в Інстаграм. Якщо хочете цілий кондитерський інтенсив, як кондитеру заробити на Різдво, гарно, дякую вам, дякую. Приєднуйтесь до інтенсиву. Інтенсив, ну, якби, з приготуванням тістечок і десертів вже завершився, але контент-план аж до цілого нового року. Всі техкарти, всі матеріали залишаються у вас назавжди, тому можете приєднуватися і готувати ще, ви встигаєте все зробити до нового року, прогріти свою аудиторію, тому що, ну, не знаю, як вас, в мене ще цього року якась така дуже вяла аудиторія, ще практично до нового року настрою ні в кого немає, замовлення ще поки немає, ну, вже кілька є, але не так інтенсивно, якби я планувала, що вже будуть прямо замовляти. Гарно дивиться, і так, да, дякую. Тому, хто хоче, приєднуйтесь, купуйте техкарти, і я буду вам дуже вдячна, якщо будете відмічати. Навіть можете, от хто там робив, зробити скрін. Давайте я ще раз покажу те тістечко.
Зробіть скрін, відмітьте мене, будь ласка. Мені буде дуже приємно, що ви були сьогодні на такому ефірі, де ми готували ось таке тістечко гарбузик. Дякую вам за увагу, дякую YouTube, дякую Instagram. Рада була провести з вами цей день. До нових зустрічей. З вами була я, Олена Кухоцька.